А, а всі за неї вболівають. І так, раз, два, три, пошли.
Три. Активно, активно продовжаємо.
А щось ніхто ні за кого не вболіває. Хто, ну?
Сашко, Сашко!
Хоч той за когось, так, той тільки не розляпуємо, не розляпуємо.
Саня, быстренько, быстренько їмо.
Не чувствується поддержки, їм даже немає інтересу це вообще їсти.
Боліваємо, боліваємо, боліваємо.
А ну, Янчик, давай, давай.
Це воно.
І так, і так, я бачу, делают успехи, делают успехи.
Палочки не їсти, а то вони з'їдять палочки, а потім чим жилет.
Владик делає успехи.
О, в тебе пачка вже добра.
Але Ян теж не отстає, вони борються за перше місце. Паша начав.
О, Владик, короче, пошел.
Так, це. Паша починає зловживати.
Хто перший з'їсть, піднімає руку.
Пити нельзя, треба, треба їсти паличками, не пити.
А я їм, воно не п'ється. Давай, Владик, ти виграєш, наверное.
Скоріше, скоріше, скоріше.
І...
О, о, оце воно.
Владик доїдає, Владик і Паша закінчив.
Молодці.
Закінчив Паша.
Е, Салфеток, вибачте, немає.
Зараз, зараз.
Е, в нас, е, да, не було. Як ви думаєте, хто з них виграв?
Паша, Паша закінчив перший. Це всі бачили.
Да, ну, е, як ви вважаєте, це правильно Паша поступив, що він випив його?
Ні, ні.
Хто? Хто вообще? То що так собі, хто виграв із них?
Ні. Хто? Я виграв?
Виграв ні, виграв ні. Він виграв. То хто із них виграв тоді?
Я, я.
Паша.
Оператор.
Хорошо, оператору надається приз.
Що?
Заховай мене. Після смачного його конкурсу вам ще смачний приз.
Пользуясь случаем, привет маме, пап передам. И бабушке, и прабабушка моя жива ще місць.
Для наступного конкурсу е, потрібні люди.